Апеляційного суду Івано-Франківської області в складі головуючого Біляшевського, суддів Василишин, Миленко, секретаря Мельник, розглянувши в відкритому судовому засіданні заяву представника Агаті Надії Іванівни, Романчак Олександри Григорівни про відвід складу суддів, встановила. В ході розгляду справи представник Агаті Романчак заявила відвід складу колегії Біляшевському, Василишин, Миленко, мотивуючи його тим, що колегія суддів безпідставно відхилила її клопотання про повернення до суду першої інстанції даної справи для її належного оформлення. Вислухавши Романчак, перевіривши матеріали справи, колегія суддів приходить до висновку про відмову в задоволенні заяви про відвід складу суду, оскільки нею не наведено правових підстав для відбору е, суддів, зазначених процесуальним законом. Керуючись статтями двадцять, двадцять чотири Ц П К України, колегія суддів ухвалила в задоволенні заяви представника Агаті Романчак про відвід складу суду відмовити, розгляд справи продовжити в тому ж складі суддів. Ухвала оскарженню не підлягає. Головуючий судді, ухвала підписана. Прошу присісти.
І я попрошу видати мені ухвалу зараз, щоб я могла подивитися.
Видано. Все в установленому порядку суд вам видав.
Ні, не в встановленому порядку.
Присядьте!
Відпові...
Присядьте, будь ласка, суд.
Відповідно до положення двісті двадцять другої, якщо суддя,
Тепер слідуюче. Тепер присядьте, будь ласка, ви зобов'язані підкорятися розпорядженню головуючого.
якщо, якщо суд виконує закон, а якщо суд не виконує закон, порушує двісті двадцять другу закон, це означає, що ви не виконуєте закон, так само, якби я не виконувала рішення суду.
Прохання присісти. Тепер слідуюче. Суд вам роз'яснює. Суд вам роз'яснює.
Розумієте? Тому дайте мені рішення.
Суд вам роз'яснює.
Я хочу бачити ухвалу.
Присядьте, будь ласка.
Я хочу бачити ухвалу.
Присядьте, будь ласка. Суд вам роз'яснює.
Ви мені не ви роз'яснюєте, ви мені не дали додати докази.
Статтю сто дев'яносто другу, згідно якої частина третя, учасники цивільного процесу, а також інші особи, присутні в залі судового засідання, зобов'язані беззаперечно виконувати розпорядження головуючого, додержуватися в судовому засіданні встановленого порядку та утримуватись від будь-яких дій, що свідчать про явну зневагу до суду або встановлених в суді правил.
Ні, я вам відвід заявляю по слідуючому.
За неповагу до суду винні особи притягуються до відповідальності, встановленої законом. Питання про притягнення особи до відповідальності вирішується в встановленому порядку. Отже, суд вас попер...
Стаття двісті двадцять друга.
суд вас попереджає перший раз.
Стаття двісті двадцять друга говорить, що копії, копії прийнятого рішення суду видаються особам, які брали участь у справі, негайно після проголошення такого рішення.
Романчак, вислухайте, вислухайте сюди.
У разі проголошення тільки вступної резолюції.
Правильно, правильно, після рішення, після рішення суду.
Мається... Так у нас є. А ви що не знаєте?
Романчак, послухайте сюди.
А що ви не знаєте, що рішення це є ухвала?
Ви в дебати з судом не входьте. Перше, ви отримаєте, суд ухвалив.
Ваш честь. Значить так, стаття двісті восьма, види судових рішень.
Романчак, зачекайте.
Судові рішення виглядають. Перше – ухвали, друге – рішення, третє – постанови. Частина перша статті двісті восьмої.
Суд вас вислухав.
Я говорю,
Суд вас вислухав, а тепер вислухайте далі. Суд вас попереджає за невиконання розпорядження головуючого.
так ви виконуєте закон. Видайте мені ухвалу, я настоюю.
Це перше попередження. Це перше попередження. Далі, згідно статті дев'яносто, дев'яносто другої, якщо ви не будете підчинятися розпорядженню головуючого і слідуючи По- е, Попередження.
Ну та я не підч... я не підчиняюся тим незаконним вашим рішенням. Не забувайте, що ви знаходитеся в приміщенні територіальної громади і ви не маєте документів на це приміщення.
Ви можете бути видалені з залу судового засідання. Якщо ви, якщо ви хочете зірвати е, е, засідання суду, вам це не
Я вам заявляю другий відвід.
Суд вирішив відвід і тому суд продовжує справи.
Я вам заявляю другий відвід у зв'язку з тим, що ви допустили представника, особу, яка не є належним представником. Ви не захотіли вислухати минулий раз, що я вам сказала, що я думала, що ви оголосили перерву для того, щоб вивчити питання. На сьогоднішній день довіреність, яку ви прийняли, я заявляю вам відвід у зв'язку з тим, що ви допустили до розгляду справи. Ви розумієте, я позивач, я представник позивача. Я не робила позов і платила гроші для того, щоб зібралась шарашкіна контора і вирішувала питання для злочинців, які фактично ограбили український народ.
Зрозуміло, ваша точка зору зрозуміло. Думка, думка представника банку.
Розумієте? Ще б думки немає, я вам скажу, що доручення, що ви зробили. Ви прийняли доручення, яке підписано не головою банку, а кожне доручення. Я вам виписку тут зробила спеціально.
Суд зрозумів суд вашу відводу, с- е, думка банку.
Ні. Ні, чекайте, чекайте, ви не даєте, ви не даєте мені обґрунтувати.
Ні, ви зачитайте. Ваша думка, ваша думка.
Ви мені перешкоджаєте обґрунтувати.
Я з приводу даного доручення хотіла би долучити витяг з реєстру, е, який підтверджує на те, е, про- що е, Єрикалова має право на видачу таких доручень, і це є документ, який засвідчує те, що
А я вже й вели...
Суд виходить
Я теж даю вам витяг з реєстру, який я заплатила гроші, де говорить, що Ірекалова просто підписант секретар. І вона не діє згідно статуту, як написано в її дорученні. І ви далі фальшуєте дані. Оце злочинці. Що слуги, а що вбивці, які вбивають український народ і ще й грабують. Так. Доброго дня. Добре, що ви прийшли. Справа в тому, що я записую все на відео, що відбувається. Судді вчиняють злочин прямо тут. Справа в тому, що я отримала лист, відповідь, бачите, від двадцятого нуль четвертого дві тисячі шістнадцятого року. Мова йшла, що Девляшевський вів справу ще восьмого числа, і там був Бойчук. Я не знала, що Девляшевський буде тут вести справу, бо тому що тут були інші судді, тобто відкривали провадження зовсім інші судді. І сам Бойчук відводився, а Девляшевський далі проводив ситуацію, тобто повикидав з цієї він, як головуючого призначили в цій справі, він Васильківського і е, Іншого суддю, що інший, е, зараз я скажу, як він називається. Тобто він їх вилучив, а включив ту команду, яка була восьмого числа. Тобто восьмого числа сфабрикували документи, винесли не то, що протиправне рішення, а злочинне. Бо тому що цим рішенням вони покривають всі злочини і всі рішення, які вчинив Снятинський районний суд. Тобто, я оскаржую, ух- е, голова Снятинського суду виносить рішення, тобто ухвалу. Він розглядає її з травня аж до липня. І в липні він таємно собі бере відвід і закриває провадження в справі про перегляд за нововиявленими обставинами заочного рішення. В той же час ця справа розглядається і в Собка він виносить рішення, і в Бородовського він виносить рішення. Взагалі, по закону не положено, одна справа має слухатися одного судді. І вони видають навіть це заочне рішення вже представникам банку, які навіть не мають права представляти. Тобто їхні доручення у справі сфабриковані, відкликані давно і незаконні. А він, вони це все роблять. І сьогодні я того вас викликала, бо тому що на даний час, якраз я від Кузєва отримала документи по міській, обласній раді, по міській раді, і зараз стоїть питання, що тут вони мали розглядати там по юстиції, тобто все вкупі, хто е, давав це приміщення. От я отримала відповідь, бачите, я отримала відповідь від голови, коли я говорила про цю другу команду, яка восьмого числа виносила теж рішення. Тобто покрила то злочинне рішення, яке є. В матеріалах є все, що я переглядаю ті вже ухвали, що вони мали бути сюди надіслані. А я їм кажу, поверніть до Снятина, я сьогодні вже другий раз пишу заяву, поверніть до Снятина справу, бо вони не надали документів, двісті сорок п'ять доказів, які вони викрали. Тобто я зробила з тих документів, які були в справі, копії, і я ці всі документи приєднала туди і дала, а вони не направили сюди в суд. двісті сорок п'ять письмових доказів і тридцять відеозаписів. Получається, вони не направляють, щоб справу оформили. Ні восьмого числа, ні сьогодні, а справа то одна. Тобто кредитний договір один, банк. І ще сьогодні він доручення. Ну, по-перше, я говорю, бачите, отут є повідомлення, я давала запит офіційний від територіальної громади, і мені суддя повідомляє, голова суду, бачите, наш голова суду, Гриновецький повідомляє на мій запит. Повідомляю, що у апеляційного суду відсутні дані від, відносно указу президента про призначення Бойчука суддею вперше. І така сама ситуація, він тут пише про цього заступника Гандзюка.
Я, Oleksandra Romanchak,
І таке саме в цього, розумієте? Я це знаю, бо я в них витребовую документи згідно порядку статті сьомої. Розумієте, це вже треба кінець робити. То треба тако закрити, подати до суду, припинити діяльність незаконного протиправного суду і тих суддів, які незаконні, а то вони мають привілегії, все. І після того нам висвятять нових суддів, хороших, і вони прийдуть сюди, а ці будуть відповідати за справи.
Пані, я розумію, але от, ну, ви викликали патрульну поліцію просто, щоб що нам за- зафіксувати виклик?
Заява про злочин, так. Дивіться, захоплене приміщення. Зафіксувати виклик, заяву про злочин. Я хочу написати заяву про злочин, там є такий зразок заяви. Сьогодні, прямо сюди, тут. Бо тому що, бачите?
Ну, мені здається, що ну, то таке, то ваше право.
Ні, ні, таке вже було. Таке вже було.
Якщо ви хочете писати заяву, мені здається, що вам потрібно звертатися в якісь е, інші установи, бо ми вас відберемо заяву, немає питань.
Ні, дивіться. Дивіться, ми вже маємо, ми вже маємо практику. Ми маємо практику про те, що ми навіть не допустили в Червонограді суддю. Ми сказали, давай посвідчення. Зараз я їм кажу, давайте посвідчення. А я не знаю, хто ви є. Згідно сьомої статті закону судоустрій і статус суддів, я маю право на законно утворений суд. Розумієте? Законно утворений. Документів маса про те, що має бути законно. От я говорила голові суду, він мені відповідає.
Я розумію. То ви хочете писати заяву?
Заяву про злочин. Е, чому вони захопили приміщення? Тобто на сьогоднішній день
Ну, роз- розумієте,
заяву про злочин, а далі все інше вже буде робити. Це економічна буде ваша поліція, яка знаходиться на Лепкого.
зараз, секунду.
Вони будуть робити, вже такі чотири заяви є. Проти Скрипничука, проти Сича. Уже захоплення приміщення на Незалежності п'ять.
Я перепрошую, вас, вас як звати?
Олександра Григорівна.
Олександр Григорович, зараз на даний час іде судовий процес чи ні?
Ні, вони пішли на радчу, я вже їх знову, вони ж е, прийняли, дивіться, вони допустили представника банку на підроблені ціни.
Я розумію. Я, роз, я розумію, ви хочете звернутися з відповідною заявою, ви нас викликали, так?
Так, так.
Тоді нам треба писати письмову заяву.
Я швиденько напишу.
Ну, пишемо тоді.
Я швидесенько напишу.